Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас рубрика «Доза ностальгії», друзі. В цій рубриці ми робимо огляд, та якби заходимо в гру, граємо, дивимося, що це в нас за гра, згадуємо. Можливо, хтось її грав в дитинстві, друзі. Я познайомився з карателем, це була для мене перша гра на Денді, де чувак такий синій стріляє в людей. На ПК я не грав, але ця гра мені дуже часто попадалася в Тіктоці. Чисто символічно я клацав Тікток, і мені попадалися фрагменти цієї гри. І я дуже хотів би її попробувати пограти. Друзі, можливо, би пройшли її повністю, але це буде доза ностальгії, це тільки буде огляд. Зайдемо, побігаємо, постріляємо. Якщо вам сподобається, бляха, будемо проходити, бо я бачив, що тут вона такі має прикольні фішки, вона дуже брутальна, персонаж, вибачте, дуже брутальний, це бляха-муха каратель, це чувак, який тупо нищить бандюків, всю нечисть в чисте вулиці, коротше, дуже класний персонаж. Тому, друзі, попробуємо, подивимося. Хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький, вподобаєчку. І, друзі, поїхали, подивимося, що це в нас таке і з чим його їдять. Так, друзі, ось ми вже і в грі. Нормально. О, диви, це така сцена, та як була в серіалі Шибайголова, що він сидів в тюрмі. Не в тюрмі, а в психушці чи в тюрмі.
Welcome to Rikers, Mr. Castle. Accommodations to your liking?
Дай Боже, Френк Касл, я детектор Соуп.
I'm Detective Soap. This is Lieutenant Richtofen.
А це якась Ріктофен.
Quite a time you've been having lately, eh, Castle? How many people have you killed in the last few weeks?
А, ти багато людей вбив за цих 2 тижні?
Not sure. There were a lot of explosions.
Не дуже, мені здається. Діва, що я замало завалив людей.
What were you doing in the Takagi building last night?
А, це я поняв, як будуть вони розказувати, бачите?
Let's go back to the beginning and see where the trail of mangled bodies leads us.
Це як в мафії, коротше.
A lawyer's been appointed for you, by the way.
Детектив сидить Френк Касл і буде пану розказувати.
Let's chat while we wait for him.
Угу. Коротше, їм буде... А, вони згадують справу.
So take us back 3 weeks. You're in the neighborhood crack house doing what exactly?
Зараз, друзі, я ще гляну на налаштуваннях, чи є субтитри якісь.
Taking a bite out of crime, apparently.
Так, вони, коротше, допитують і будуть відбуватися ті події, про які вони розмовляють.
What was the body count again?
Я поняв. Прикольно. Друзі, я поставив розширення екрану. Графіка трошечки підкрутилася.
Get the fuck out of the road, asshole!
Бо я дуже довго мордувався, <laughs> щоб цю гру встановити і поставити її більш-менш на нормальне розширення.
Things you heard about the new New York.
А якщо таку збоку подивитися, дуже похоже на Макса Пейна.
Kitchen is called clean.
Можливо, навіть трошечки розробники і підглянули дещо.
Park full of tourists.
Ну, але вона не Макс Пейн, це зовсім друга гра.
But it's not real. The old New York is waiting just below the surface.
Дуже крута. Я бачив просто моментами. Мені вона дуже сподобалась, тому я вирішив її подивитися особисто.
There's nothing to help you when the darkness falls.
Він теж, бачите, повествує, розказує так, як Макс Пейн.
And the gate opens so the world can rummage in your guts.
Так.
Just because the mayor chased away the monsters, chased them to Brooklyn and the Bronx, don't think this place has changed.
Давайте вже геймплей мені. Ну, такі локації непогані. Оцей персонаж, що зараз в Марвел, хто грає актор його цей, як він, Бернтал, що грав в цих, боже, де він знімався, ходячих мерцях.
Not in its heart. Not where it lives. Do not fall in New York City. No one's gonna catch you.
Дуже класний персонаж, дуже класний актор, він мені дуже подобається. Брутальний такий чувак теж якраз під роль карателя. Так, вперед-назад для Continue.
The scum in this city need a wake-up
Добре, зараз, друзі, я загляну тільки опції, чи є субтитри, ігрові налаштування. Я вибрав легенький режим, тому що я просто пробую. Так, субтитрів. Tutorial message. А, це розчехляє, що як це ні, нема субтитрів, друзі. Ну, хто шаре англійську, то і сам пойме, що я зможу перекласти, я перекладу сам. Так, ну ось такий, коротше, в нас каратель. Прикольний, пішли. О, чувак їзде. Меню. Ага, і контроль може використовувати.
Hey, babe, what you doing?
О, диви. Бандюган напав на дівчинку.
Come on, give me a damn purse.
Це що таке? Так, використовуй кнопку E, щоб зловити його. Давай.
Oh!
Так, можеш його вбити. Швидке вбивство. І можеш його що зробити? Кабіну розвалити. А ну давай.
Ah!
І що?
talk or you'll regret it.
А, давай, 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 врізай йому, коротше, цей.
Let me go, you son of a bitch!
Відпусти мене, засранцю.
Oh!
Давай його, коротше. Оба!
Teacher.
Оце він розвалює. Прикольно. Скрутив шию нафіг. О, з малим можна поговорити.
Hey, you're the Punisher.
Ти каратель?
Thanks, man.
For what?
Дякую тобі. За що?
For saving my life?
За те, що спас мені життя?
Right.
А, правильно. Прикольно, відкрутив чуваку башку.
No, please!
О!
Shit! You killed him!
Чувак вилетів, коротше. Чорт, ти вбив його?
Yeah, and you're next.
Так, ти наступний.
Now where's the money?
Де гроші?
I don't know.
Я не знаю.
Only Bernie did. And you killed him.
А, він знав, ти його вбив.
And no sense keeping you alive, is there?
Ти що, не хочеш спасти своє життя? У тебе завалили. У, пацанчики, ви нарвались.
Look, it's the fucking Punisher!
О, подивіться, чортовий каратель.
Hey, asshole, come get some!
Чортівня. Ей, козел. Ходи сюди.
Yeah, dipshit! We ain't scared of you!
Так, кусок шматок лайна. Ми настрашились.
Shit, Tom, what if he really does come up here?
Диви, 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 він, коротше, типа, розминає голову і руки. Прикольно.
Друзі, відпишіться мені, якщо схочете повне проходження, то коли ми допройдемо GTA 4 і допройдемо, що ми зараз проходимо, Принц Персії, ми можемо зайнятися проходженням повністю цієї гри. Так. Вон там чувак сидить. Так, ну, це я знаю, щоб зловити його. Давай його злапаємо. Так. Ага. Поняв. Давайте. Можна, коротше, його що? Можна його бити, походу.
Who runs this place?
А, я просто його виробив.
Bite me, asshole!
Ага, рухай мишкою, добре. Добре. А що буде, як я буду рухати мишкою? А що він буде робити їм?
Cut that shit out!
А, дусить його, диви, дусить, дусить! Я в шоці, диви. Чуть його не задусив, коротше. Давай, нафіг. Крутим голову. Але, блядь, дай дусити можна. Я в шоці. Там закрито. Закрито. Так. Я знаю, що тут можна ще їх допитувати, коротше, вони ще здають інформацію. Ну, я бачив це в цьому тіктоці. Він, коротше, лупить і той, коротше.
Hey, Maurice! Where the hell are you? Oh, shit, you ain't Maurice, you're the Punisher!
Ой, о. Так, давай. Це не Морис, ти каратель. Оба! Ох, дав під щелепу. Виробив чувака. Непогано. Непогано. О, я бачу зброю. Підняти. Добре. О, тепер сюди, друзі.
Relax, we got nothing to worry about.
Не розслабтесь.
When Standish finds out we've been stealing, we're dead.
How's he gonna find out?
Ах, секунда.
You gonna tell him?
Тихо, я встрілив нечайно. Я поняв.
Shit, no. Well, you gotta stop getting high when we come over here.
Перезарядитися, я поняв. Вони, коротше, суть, суть, суть помало.
Shut up!
Вибий двері нафіг. Так де сюди. Не, я не жалію цих, як ви називаєтесь, засранців. Ну, я завалив, коротше, когось. А мені же очки тут що я завалюю, типу. О, там що таке? Пістолет. Взяти. А, добре. А як мені поміняти зброю? А як мені поміняти зброю? О, ні, дробочком мені більше подобається, перезарядися. Що вони каву варять собі? Ну. Так. О, давай, ще зброя. Тихо, тихо, тихо. Сюда. Розвалюємо. Так, підібрали. Криша обвалюється. А можна прицілюватись, ніфіга собі. Підбирай. Добре. А два пістолета, можна двох валити? О, це мені подобається. Але один викинув. А, я поняв, ну добре. Патронів дуже мало. По 8 патронів. А, підбираємо патрони, все. Добре, пішли далі. Куди? В ці двері можна? Хто там є? О, давай, сидить. Нормально, розвалив його.
А ви не вірили, пацанчик? О, дівчинка. Привіт. А, що, з нею можна поговорити?
Open the gate.
Відкрий двері.
No way. I don't know you.
Я тебе не знаю.
Suit yourself.
А, мені не можна завалити, вона, коротше. А, тут я був. А мені, коротше, треба наверх піднятися, походу. Тут закрито. Можна прострілити? Не можна. Давай десь дробовичка. Дробовичком мені безпечніше.
Keep it down back there, asshole!
Так, де ви там є? А, так. Що це означає? А, присісти, добре. Давай присядемо. А що, вони сидять дивляться кіно? Давай. Давай, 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 давай. А що то ви, пацанчики? Не очікували мене? Вон, присів, присів, бачу. Йдемо туди ближче.
You prick!
А, так, щоб що, кувирок робити? А, прикольно. Так тут би ще був bullet time, це було би теж трошки дивно. Так, зброю підібрали. Це в фільмі стріляють. А, він за телеком сховався! Іди сюди. Вирубали, добре. По телеку теж якийсь бойовик показують. А де ті, що розвалили? Що там було? Щось писало. А, F. Добре, що F робить? А, зближити. Добре, це приближує. А вон сидить, сидить чувак, сидить чувак. Автонаведення є, ніфіга собі. Прикольно продумали. Та я поняв, на що мені зближувати. Мені треба тих засранців, що викинули людину з вікна. О, це ти? Ну, очки нараховують, значить я все правильно роблю. Ну це каратель, друзі, тут не треба. О, ти сидів просто, думав, ти вмер. Тут він не бавиться ні з ким, тут просто треба йти і всіх розвалює, навіть не питати. <laughs> Так, є.
Don't move!
Домовив, та я завалив чувака. О, патронів, я можу підібрати? Піднімаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, два дробовичка, давай, давай, який здоровий.
What you got, Lenny? I got 5, 6, 7, 8, 9, all hearts.
Що там, пацани?
Is that good?
А, тут ще є типа це, як називається?
I give up. You gotta take me to the police.
Тихо, тут ж, давай, прикольно перезаряджається, я в шоці. Ці здаються, цих не можна вбивати. Ти мені вже. Добре, здаєшся, хорошо. Ти не здаєшся.
Hey, how about a second?
Ти ж здавався щойно, чорт забирай. Так. Ну ви здаєтесь точно? Бо я повернусь по вас. Пішли сюди. О, мені треба наверх. Так, той що? Той здриснув. В одному тільки два патрона, в другому вісім. О, пане, якраз ця сцена з цими засранці. Да, вон вони там.
It's too late for money, maggot. I'll pay anything, just name it.
Зараз я вас, бляха. Що, все? Мала, я йду до тебе.
Я тебе спас і. Що це таке? Світиться. А що це таке світиться? Підбираємо зброю. Так. А можна свапнути. Свапнути це вибрати другий. Давай поговоримо.
You're the Punisher!
Ти каратель!
Thanks!
Дякую. І що далі? Я тебе врятував. І що далі? А, куди мені далі? Давай, свапнемо. Більше патронів, певно. А що це таке? А що це таке? Ой, я його завалив. Я поняв. Оце прикольно було. А я викину дробовик. А що, я не мав його вбивати, походу. Візьми. А куди мені? Тут що світиться, якісь вогні? Через вікно я не вилізу. Може, я треба розбити? Може, я треба розбити це вікно. Так. А, я не можу вилізти, значить, мені не треба. Так, значить, йдемо ще кудись. О, біта валяється, біти мені не треба.
Where'd you hide them damn...
Що ти за сранець? О, давай там дівчинка. Ти жива? Пішли далі.
Hey, it's that finisher dude.
О, мені це треба захопити, певно, не треба вбивати. Чи треба захопити? О, давай я зловлю його. Так. О.
Oh.
О! Давай його наваляємо. Братан, наваляємо!
Why should I let you live?
I don't do drugs, man. I just live here.
Ага, він тут просто живе. Точно? Що, не вбивати чи що? Що, я все добре зробив? А що це означає?
Why should I let you live?
I don't do drugs, man.
А, ніфіга собі.
I just live here.
А, давай, давай, давай.
Okay, I do drugs.
А, допитуємо його. І що? А ще треба вбити?
Why should I let you live?
Давай, а ще.
Okay, I do drugs.
І що далі? Ова!
Let me go. I can talk to the guys in 2B for you.
Ага. Говори. А, чекай, я мушу. Я відпустив, він типа мені признався.
Don't shoot. No problem.
Oh, shit, man. Don't kill me. I didn't do anything.
Чувак, не вбивай мене, я нічого не зробив.
You're a user and a loser.
It's an addiction.
Ти що таке? А то вийшло мене вбивати?
Get some rehab.
Ніфіга собі. Чекай, а того що, не вбивати вже, що хапнув <laughs> цим від вікна? Добре, цього не буду вбивати. Так, давай піднімемо. А, ну, коротше, прикольно то, що вони реально бояться карателя. Так, тихо, йдемо сюди. Вибиваємо нафіг двері. Що там? Тут туалет, поняв. В туалеті нікого нема.
Please Don't shoot him! Watch out!
Ти що? Ага.
Psychos and guns are a bad combination.
Що, все нормально? Поговорити з нею.
What an asshole.
Що ти за...
Thanks for wasting him.
А, дякую, що ти його завалив. Я понял. А ти що?
Thanks, man.
Дякую, друже. Ну, чувак, типа. А, все нормально? Я все зробив правильно. От будинок такий, я вам скажу, досить здоровий.
Hey, about time. Come on in.
О, в мене нема багато часу, іди сюди. Ти хто така?
Let's get that coat off, drop those guns, and get cozy.
Ага.
I don't have time for this.
Я не маю часу на цю фігню. Знов туалет.
Whoa, dude, I'm so wasted. I'm seeing, like, big guys in trench coats.
Це вже, коротше, відходить чувак вже.
Hey, you want a piece of me?
О!
He's probably
Сюрприз, motherfucker! Двох виробам.
Maybe we should hide, dude.
Цей сховався. Що там? Так, давай свапнемо з якимось. Добре. А ти що, сидиш, пішла наверх. Так, мені треба на саме верх попасти цих засранців, які круті були. Ну-ну. Де ті круті? О, давай, той же сцить. Стоїш, <laughs> Аха! Стоїш, Маруся. Ну то свали нафіг змі... Ну він став в проході, я не можу пройти. Свали нафіг. Так, де ті крутелики? Це ти крутелик був? А, це ти був крутелик. Іди сюди. Полетів. Хто там стріляє в мене? Ти що? У мене бронежилет. О, то що ти?
Aren't you dead yet?
Гранати є. Ото треба допитати.
The Punisher's here! Get him!
Я пані туди, ловіть його. А що я?
Can't hit shit!
Ну, я гранати ще не буду кидати. А чому? А в мене нема зброї. Поняв. А, я в'їхав! Коротше, народ, коли два пістолета, то ти стріляєш одною кнопкою мишки одним, другою кнопкою мишки другим, коротше. Прикольно придумано. Я можу один викинути нафіг. Це виробом. Ось в мене ще один патрон. Я думаю, що в мене не стріляє.
Sucks to be them.
О, сикуни. Так, давайте, коротше, викинемо нафіг це все. Візьмемо поки два пістолета. О. Тут вони чувака викинули з вікна, чи не тут? Ні, не тут. А можна лізти по сходах? О, давай ліземо по сходах. Значить треба. Можна ще з'їхати навіть, ніфіга собі. Так, пішли. Що там засранці? О, давай, той. Чекай, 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 як тут прицілитись? О. Я одного виробив. Самонаводка, давай, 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 зараз вмру. Добре, виробив. Добре, що в мене життя багато. Ой! Вибач, чувак. Чи я вже забув, як я зближився. А, о. Патрони взяли. Добре. Що ви? Я тільки одного, коротше, спас.
О, добре, сидіть собі туди. Пішла. Мені дробовичка, друзі. А то треба допитати, я поняв. То не вбиваємо. Ой, йди сюди, зараз ти мене дістанеш. Схопити. Так. Давай, будемо що з тобою робити.
Talk if you want to live.
Говори, якщо ти хочеш жити, чорт забирай.
Let me go, asshole!
А зараз будемо його дусили.
I don't know nothing!
Ага, зараз ти мені все скажеш. Кажеш? Ти кажеш мені? А, в нього ще купа життя, чекайте, ще можна його подусити. На.
Talk if you want to live.
Ова, давай ще.
I don't know nothing! Take this key, stuff in the closet.
Ага. Щось мені здав, коротше, але я все одно завалив. А, не треба було мені 250 очок, не треба було завалювати. Він дав мені якийсь, коротше, ключ.
Where the hell you going, Damage?
О, там ще одну можна допитати. Так, мені би дробовичка, друзі. Телек такий противоударний.
I'm gonna blow your head off.
Та йди сюди, чортовий засранець. Давай, не йдемо, давайте. А, в мене ще є патрони просто. Завалив цього, прекрасно.
That asshole owed me a fiver. Who does this prick think he is?
То йде, за телеком сховався. А, бачу, бачу, бачу. Добре. Класно вони цей. Класно їх ранить. Тихо, мене зараз завалять. Тихо, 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 бігаємо, мансуємо. Чим мазаю?
You're screwed, Punisher.
Той свого завалив, чуєте? Той свого завалив.
Come on, we can...
Давай, давай. Тихо. Той в кінці стоїть, бач, сховався. А мені, все, в мене. О, у мене дробовик що є. Ох, це було класно. Добре, пішли до того, коротше, чувака. Сюда, мазафака.
Back off, I ain't afraid of you.
А, це ці круті пацанчики.
Wait, I give up.
Здаєшся? Ага.
What damage?
Ага, пішли, коротше. Пішли, пішли, пішли. Будемо тут говорити зараз з тобою, я бачу, куди треба.
Talk or die, damage.
Whoa!
Ну тут тримаю за ногу.
Kill me. You ain't got nothing on me.
Давай. Витрясаю з нього копійки. Боїшся? Прикольно. Ой, я його кинув. Погано, не треба було кидати його.
Time to call it a night.
Коротше, не треба було його вбивати, походу. А, ні, все нормально. Коротше, отак розбирається каратель з засранцями. Нормально. Ну, треба було з ним перше побалакати, він мені мав здати інформацію. А, ось якийсь тікає. Що ми його доженем?
У нього є своя тачка, у нас теж.
New York City never changes.
А, це місто ніколи не міняється.
No one catches you when you fall.
Ніхто тебе не зловить, якщо ти впав. Так, друзі, добренько, на цьому ми завершимо. Відпишіться, будь ласка, як вам Каратель, якщо ви хочете повне проходження. Буду чекати ваших коментарчиків. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!